Шешори – мальовниче селище Карпат, що на Косівщині. Саме воно стало центром етно-екофестивалю «Карпатське коло», метою якого є привернення уваги людей до екологічної проблеми Карпат, а саме вирубки лісів. Крім того, люди зможуть побачити справжню етнокультурну спадщину цього гуцульського краю. Гуцули виходять на полонину під звуки трембіти, адже краще сповістити про початок фестивалю у Шешорах не зможе жоден інший гуцульський інструмент. Фестиваль започаткували, аби відродити гуцульську культурну спадщину, яка з кожним роком занедбується, розповідає організатор дійства Марія Пахолок.
Новий, оригінальний, започатковуємо іншу фестивальну моду. Фестиваль, котрий несе навчання, екологічний університет. Фестиваль, який допомагає нашим майстрам останніх з могікан, котрі не мають кому передати свою майстерність, передати її цим дітям.
Головна мета фестивалю благородна. Організатори взялися привертати увагу до Карпатських гір, з яких щодня вивозять тонни деревини. Українські гори лисіють на очах, а місцеві урядники, схоже, не хочуть помічати величезної екологічної проблеми. Тому за те, аби привернути до неї увагу, взялись митці, екологи, режисери, майстри народного промислу, усі, хто хоче зберегти Карпати для наступних поколінь. Тому на фестивалі підписали меморандум про співпрацю у сфері збереження українських гір.
І будуть працювати наші екологи і молодь над тим, щоб ми робили не тільки фестиваль, але щоб в цих краях весь час проходили наукові конференції, зустрічі тих волонтерів, тих людей, які ведуть лісові патрулі, які борються всіми своїми фібрами душі за те, щоб наші Карпати були вічно зеленими і наповненими.
Робити чистими потрібно не тільки довкілля, а й душу, переконана співорганізатор фестивалю «Карпатське коло» Марія Чумарна. Вона приїхала на Прикарпаття зі Львова. Розповідає, Карпатами захворіла дуже давно. Її манять місцеві люди, фольклор і побут. А тому радо погодилась на пропозицію і допомогла організувати таке гуцульське свято.
Екологія душі. Це глобально, коли ми втрачаємо свій зв'язок з землею, ми втрачаємо знання, відповідальність за цю землю, відповідальність перед кожною рослинкою. Це те божественне знання, яке було закладене в наших українцях як світоглядна основа всього.
До Шешорів завітали десятки народних колективів області. Організатори спеціально запросили якомога більше місцевих співочих і танцювальних ансамблів. Усе, аби показати, що на Прикарпатті є самобутні і неповторні артисти. Роксолана і Настя приїхали з села Велика Кам'янка. Дівчата радіють, що мали можливість виступати на такому фестивалі.
Повідомити людям, чи треба більш Розділювати радість разом.
Другий день фестивалю потішив гостей активним відпочинком. Усі охочі стали учасниками одноденного велопробігу. Дистанція 60 кілометрів. Маршрут – мальовничі місцини Косівщини.
Адже будь-яка екологічна річ і будь-яка екологічна ідея, вона покликана для того, щоб зберегти і примножувати здоров'я нашої нації. І тому, власне, здоровий спосіб життя – це є один із складових і один із ключових ланок нашого фестивалю.
На свято завітали й гості з-за кордону. Крістіна Лібергер родом із Швейцарії. Уже 5 років вона вирощує в Україні органічну сільськогосподарську продукцію. Каже, тут є багато можливостей для розвитку цього напрямку.
Это сила, знаете, сила природы. Это очень больше, чем у нас. У нас больше как культурный, so чуть-чуть. И здесь очень сила. Бурьяны растет такой, но все решта тоже очень крепко.
На фестиваль завітали гості не тільки з області, але й усієї України. Пані Оксана приїхала зі Львова. Каже, у Шешорах відпочивають з сім'єю уже декілька років. Коли ж дізнались про фестиваль, вирішили – треба відвідати цей мальовничий куточок Карпат ще раз.
В наш час все-таки, ну, як би то вам сказати, занедбується, на жаль, на превеликий жаль, культура занедбується. І от таким от чином, скажімо, залучати молодь чи до організації, чи до участі, чи просто бути як спостерігачами, глядачами, то має дуже велике значення.
Схожих гулянь у Шешорах не було майже десятиліття, тому 3 дні святкувань, кажуть місцеві, вселило нове дихання у їх рідне село.
Я думаю, що його важливо організовувати для людей, щоб люди, які приїжджають сюди, приносили щось нове в село і щоб давали людям інформацію, ну, про наше село, щоб про культуру нашу.
Карпатське коло – фестиваль унікальний, адже вперше в Україні поєднали два напрямки – еко та етнокультури. Саме це привабило тисячі туристів. Вони обіцяють приїхати сюди знову. Натомість організатори уже планують, чим дивуватимуть відвідувачів та місцевих наступного разу. Ярина Балабаник, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.